Вітаю вас, шановне товариство. Це програма «Майдан Свобода», створена з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Рівненській області. І я з задоволенням представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Нагадаю, мета програми – донести вас позицію українських націоналістів, тієї позиції, якої дотримується, власне, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До нас на Рівненщину завітав лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Також ми запросили до цієї студії голову Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свободу», депутата обласної ради, керівника фракції «Свобода» Олега Осуховського. Вітаю, товариство. Пане Олеже, ну, ви багато мандруєте, неодноразово доводилось чути, їздите, мається на увазі з робочими поїздками, і говорять, що ви більше часу проводите в власному автомобілі. Скажіть, будь ласка, якщо проаналізувати електоральні настрої сьогодні на великій Україні, на Сході, наскільки вони різняться від настроїв людей, ну, скажімо, декілька років по тому?
Дякую за ваше запитання. Ще раз вітаю, шановне товариство. Настрої кардинально починають відрізнятися. Ну, зокрема, от ті зустрічі, які в мене були останні в Дніпропетровській області, Донецькій, Полтавській, відчуття, по-перше, того, що люди не хочуть такої влади, яка є сьогодні. Багато людей є розчаровані своїм колишнім вибором. Багато людей починає розуміти, що коли влада або всякі жуліки від політики починають за них вирішувати, як за кого голосувати, чи якщо ти голосуєш за кілограм гречки і кілограм цукру, то потім доводиться багато років косати собі лікті і розгрібати оті проблеми в соціально-економічному нашому житті, зрештою в питаннях національної свободи і ідентичності, в побутових проблемах. І через те в мене є таке відчуття, що українці стали більш політично вже грамотнішими. Вони зовсім по-іншому будуть вже ставитися навіть на тих виборах парламентських, які будуть в жовтні цього року, якщо будуть, до речі, до свого вибору і будуть більш ретельніше ставитися до тих кандидатів, за яких вони будуть голосувати.
На вашу думку, чи вдається «Свободі» утримати електоральне лідерство в трьох західноукраїнських регіонах, де на минулих виборах «Свобода» отримала більшість?
Насправді позиції «Свободи» є стабільними в Західній Україні, зокрема в Галичині. Спочатку дійсно відчувалося певне, знаєте, таке певне природнє розчарування людей, яке пояснюється надмірним очікуванням. Тобто чомусь думалося, що от ми проголосуємо за «Свободу» і завтра вже буде рай на території області.
І все зміниться.
Насправді «Свобода» виконує свої зобов'язання перед своїми виборцями. Насправді ми працюємо в дуже складних умовах, умовах узурпації влади. Зверніть увагу, узурпована виконавча, законодавча, судова гілка влади. І тільки три обласні ради – Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська – фактично чинять єдиний в Україні організований спротив отій українофобській антисоціальній владі, яка сьогодні представлена партією регіонів. Але незважаючи на все це, нам вдається ефективно працювати. Сесії відбуваються, бюджет ухвалюється, ухвалюється програма соціально-економічного розвитку. Наші депутати безпосередньо працюють з виборцями. Ми зреалізовуємо обіцяні принципи народовладдя. Ми радимося з людьми перед тим, ніж ухвалювати будь-які рішення, скажімо, там, земельного характеру, майнового характеру, чи будь-що інше, що вирішується депутатами місцевих рад. Є ще один такий цікавий момент. Не завжди люди розуміють різницю між представницькою місцевою владою і виконавчою владою. Тобто ті функції, на які нас покладає законодавство, закон про місцеве самоврядування, закон про статус депутатів місцевих рад, звісно, що ми ці функції виконуємо.
Ототожнюють одне й те.
І тим самим зберігаємо свої стабільні позиції в регіоні. Звісно, що під час парламентських виборів ми розраховуємо як і на підтримку людей в мажоритарних округах, так само і в пропорційному списку.
Під час ваших візитів до сусідніх областей, Вінниччина, Хмельниччина, ви говорили, що кадебійська машина, цитую, запущена в регіонах. Поясніть, будь ласка, що мається на увазі?
Справа в тому, що після тих таких гучних судових скандалів, політичних репресій, які чинилися проти окремих лідерів опозиційних сил, зараз влада взялася вже безпосередньо за свободу. Можу вам сказати, що практично усі свободівці, які мають відношення певне до бізнесу, чи є підприємцями, чи навіть є представниками навіть різних благодійних фондів, зараз піддаються просто шаленим утискам зі сторони фіскальних органів, податкової, погрози, намагання перекрити всі можливі джерела фінансування і підтримки для Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Окрім того, почалися конкретні репресії щодо наших депутатів. І я вчора, навіть виступаючи на сесії Львівської обласної ради, попередив і депутатів-свободівців, і депутатів від інших опозиційних сил, що є відомості, які вже підтверджуються, що влада конкретно почала працювати на формування певних провокацій проти депутатів. Через то я закликаю всіх бути дуже обережними. Зараз можуть бути підкидування хабарів, там якихось грошей, підкидування наркотиків, підкидування зброї навіть. Ну, от такими, як раніше користувалися ті ж самі кагебісти, тими большевицькими кремлівськими методами. На превеликий жаль, утиски Провокації зараз почалися не тільки проти свободівців, проти речників свободи, проти спікерів свободи, але й проти багатьох дітей наших депутатів, наших партійців. Намагаються вчинити певні провокації, що, крім дітей, скажімо, намагаються провокувати і створювати різні проблеми навколо родичів, батьків і так далі. Ну, це вже просто таке повне зухвальство і свавілля, яке по всій Україні відбувається. От, зокрема, якщо дозволите, приведу вам приклад, як влада партія регіонів готується до виборів і які вони методи фальсифікації будуть організовувати. Скажімо, там в Житомирській області недавно були довибори до обласної ради. Уявіть собі, що комісія не реєструє 40 спостерігачів від «Свободи». Ми виграємо суд, приносимо на засідання територіальної комісії рішення суду. Територіальна комісія голосує не підтримати рішення суду і включити свободівців в список спостерігачів. Чи, наприклад, в Київській області в Обухові, де абсолютно реальний кандидат наш може перемагати на виборах міського голови, за відповідною вказівкою партії регіонів, знімається судом з реєстрації, нібито за відсутність документів. Хоча насправді його би не могли зареєструвати без документів.
Ну, тобто правові такі шукають моменти
Чи в Полтавській області, причому тут просто з пальця висмоктують. Ну як знімати за відсутність папки з документами? А як би його тоді зареєстрували? Тим більше є рішення про реєстрацію і навіть перелік тих документів з печаткою комісії, які ми здали є. Це не зважається судом. Чи, наприклад, в Полтавській області минулого тижня буквально застосовують кримінальне законодавство, до речі, ту статтю, по якій посадили Тимошенко, відносно нашого голови сільської ради Юрка Бублика, який, як то кажуть, Бога духом невинний, його засудили за злочин, який вчинив його попередник.
відносно голови сільської ради.
Дали 3 роки умовно, тільки для того, щоб не допустити його до виборів, бо він найрейтинговіший кандидат по Полтавському району.
Дякую. Ну, маніпуляції і корупція – це дві сестрички. Я знаю, що фракція обласної ради в обласній раді, фракція «Свободи» бореться з корупцією, висвітлює часто ці теми. От, власне, Олеже, питання до вас. Що вдалося довести до кінця? Чи прислухаються, власне, до заяв неодноразових з боку фракції «Свобода» в обласній раді про масові великі розкрадання бюджетних коштів?
Ну, перш за все, я як депутат обласної ради ще влітку подав запит в контрольно-ревізійне управління Рівненської області щодо зловживань владою, щодо неефективно використаних коштів. І, звичайно, що я отримав, це я просто був шокований. Тобто не тільки я, це, напевно, все Рівненщина шокована, що за 2 роки правління партії регіонів було неефективно використано, ой, вибачте, напевно, вкрадено Більше 700 мільйонів гривень. І знаєте, то і мені здається, що це продовжується, що це на тому вони не зупинилися, тому що йдуть вибори, їм потрібні гроші. От ви пам'ятаєте скандал навіть в місті Рівному, так? Скандал щодо закупівлі капусти, картоплі по високих цінах. Там, так, був, «Свобода» підняла це питання, був звільнений весь тендерний комітет в міській раді.
Ну, історія мала продовження.
Зараз СБУ дає прес-реліз щодо зловживань новим тендерним комітетом, дає, тобто, що розкрите злочинне угруповання, яке намагалося вкрасти 21 мільйон гривень і в кого? В дітей. Тобто, бо закупівлі мали бути в дитячі садочки. І
Наскільки мені відомо, представники виконавчої влади там з'ясовують ці подробиці зараз, чи відповідає ця інформація дійсності.
звичайно, що відповідає ця інформація. Я на сесії обласної ради задав запитання голові адміністрації, коли будуть повернуті ті кошти і яким чином ви збираєтеся повертатися. Ну, голова адміністрації обласної відповів чітко, ну, це навіть пройшло по всіх новинах, що він проаналізував з 2002 року, так, по КРУ, то за тих 2 роки це ще невеликі гроші були неефективно використані. На думку теперішньої влади, 700 мільйонів. От поверніть 700 мільйонів в бюджет Рівненської області і допомагайте дітям і мешканцям області.
Дякую. Пане Олеже, ну наступне запитання, воно не зняте з повістки денної, з порядку денного, це питання нашої української землі. Нещодавно президент Віктор Янукович, даючи інтерв'ю представникам трьох найпопулярніших телевізійних ток-шоу, сказав, що його мета все-таки, як в цивілізованих європейських країнах, зробити землю товаром. Позиція «Свободи» нам відома. Референдум. Власне, які, на вашу думку, несе все-таки от порядкування землі як товару небезпеки для простих українців у баченні цієї влади?
На сьогоднішній день основна небезпека в тому, що якраз прості українці ніколи в житті не будуть мати можливості купити справедливо за відповідними цінами, які є доступними для них, цю землю. Якщо сьогодні земля стане товаром, то власниками її стануть новітні латифундисти, іноземці, особи без громадянства, власне, ті, хто сьогодні якраз і є при владі в Україні. Ви розумієте, що ринок землі сьогодні оцінюється навіть не в мільйони, навіть не в сотні мільйонів, не в мільярди, а в трильйони. І не гривень, а доларів. Ми вважаємо, що ні в якому випадку, абсолютно об'єктивна ціна, і вони що ж хочуть зробити?
Об'єктивна ціна, якщо.
Вони зараз, ухваливши закон про ринок земель, який абсолютно не відповідає потребам громади, вони хочуть занизити оцінку вартості землі, скупити її за безцінь або шляхом обману просто забирати собі, а потім розуміємо, скільки Та земля буде цінуватися, український чорнозем, зокрема, скажімо, в закордонних різних так званих інвесторів, які вже аж зубами скригочуть і хочуть наші чорноземи, нашу землю собі придбати і купити. Ви зрозумійте, будь ласка, селянин це усвідомлює зараз, що можна в себе з городу продати яблуко, бо якщо дасть Бог і на другий рік вродить та яблінка, і знов ти будеш мати ті яблука. Але якщо ти продаш землю, то той клаптик, земна куля не є гумовою, ти вже її ніколи собі не повернеш. Можна приватизовувати, ми вважаємо, скажімо, землю під об'єктами нерухомості, нема питань, там плюс-мінус метр. Можна приватизовувати присадибну земельну ділянку. Чи, наприклад, от відбулося розпаювання, там вже інше питання, чесно, нечесно, але воно відбулося. Людина має пай, наприклад, не хоче працювати на землі, хоче той пай продати. Дуже багато я зустрічаю старших людей, які кажуть, мені на старість треба ще гроші, а я не хочу працювати на тій землі. То треба відповідно встановити норму, де створити в державі, скажімо, земельний банк або якусь іншу фінансову установу. І тільки ця структура, тобто держава, буде мати право купувати оті паї, а не будь-хто інший. Оце є базові принципи, до яких ми маємо дійти. Саме дійсно тому «Свобода» ініціювала проведення загальноукраїнського референдуму. На жаль, обидві спроби, що було весною минулого року, що восени, так само минулого року нам не вдалися, оскільки як і місцеві органи влади, так і Центральна виборча комісія просто загальмувала абсолютно юридично витончений і грамотний процес проведення цього референдуму. Розуміємо чому? Тому що політично влада була не зацікавлена проводити цього загальноукраїнського опитування, адже вони розуміють, що люди, я думаю, 70-80% щонайменше висловляться проти отого грабунку української землі. А чому вони це хочуть зробити, ми розуміємо. Вони зараз не ризикнули продавати землю, бо перед виборами вони відчули, що це буде для них катастрофою. Мораторій продовжено до 1 січня 2013 року, але саме тому і потрібно, щоб «Свобода» була присутня в парламенті, бо ми будемо мати тоді півтора-два місяці часу для того, щоб продовжити процес мораторію. Ну і якщо вже не шляхом референдуму, то через парламент ухвалити рішення про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення.
Ну, те, що українська земля справді в ціні, ми маємо можливість спостерігати на Рівненщині. От я знаю, що на адресу громадської приймальні Всеукраїнського об'єднання «Свобода» надходить чимало скарг від місцевого населення відносно незаконного виділення земельних ділянок, відносно якихось маніпуляцій, махінацій із видачею землі. Можете щось конкретніше навести із нового такого, що вдалося довести так само до кінця?
Дякую. Ну, звичайно, що до громадських приймалень за цей рік було десь близько 4 тисяч звернень. І, зокрема, багато звернень, що стосується до земельних проблем.
І знаєте, найкричущі такі факти, де нам вдалося захистити громаду, це було у Стрийському районі, і, власне, там ціла сільська рада, тобто, знаєте, є ті такі великі земельні магнати, де там сіють рапс, соняшники, тобто вони почали, люди їм не хотіли віддати свою землю, і вони почали засіювати цю землю вночі, і, власне, завдяки втручанню нас, як депутатів обласної ради, районної ради, наших юристів, нам вдалося захистити тих людей і не дати власне, просто використовувати землі простих людей. А також навіть от останні факти по Білій Криниці, так, де також була виділена, незаконно виділена земельна ділянка на стратегічному водогоні, який поставляє воду в місто Рівне, Білокриницькою сільською радою. Нам також вдалося заблокувати це питання, ніякої там заправки зараз не буде, хоч були великі тиски зі всіх сторін, але все ж таки ми добилися і, знаєте, тим би мали займатися більше, можливо, навіть правоохоронні органи, мер міста, губернатор обласний, але вони умили руки і тим займалася «Свобода». І ми доказали, що ми можемо захистити громаду, зокрема міста Рівного, бо стратегічний водогін, який постачає сюди воду. Також є багато, багато навіть по тих самих заправках в місті Рівному, який на Басівкуті, який був скандал, де вже мала будуватися заправка, ми заблокували разом з мешканцями, не дали будівництво. Також на вулиці Соборній в рекреаційній зоні. Ну і, звичайно, що багато, багато таких є моментів по селах Рівненської області, де наші депутати, де наші юристи допомагають, консультують і захищають громаду Рівненщини.
Дякую.
Зокрема, ми провели тільки в місті Рівному двоє зборів щодо заборони землі сільського господарства.
Дякую. На жаль, за браком часу попрошу вас стисліше відповідати на запитання. Скажіть, будь ласка, власне, об'єднання із опозиційними політичними силами як на рівні України, так і на регіоні. Хочеться почути ваш коментар з цього приводу.
Ну, в серпні місяці минулого року був створений комітет опору диктатурі, в нього війшло 10 політичних сил. Це є різні абсолютно ідеологічно партії, які сповідують зовсім інші світогляди, але нас об'єднує те, що ми розуміємо, що треба разом побороти, і тільки разом ми можемо побороти ефективно цей режим Януковича. З іншого боку, наше бажання побудувати таку державу, яка би формувалася на демократичних принципах, народовладдя, європейська, цивілізована, правова. Відповідно, на нинішній день консультації такі тривають. Ми усвідомлюємо, що Комітет опору диктатурі реально може переграти партію регіонів, як і за партійними списками, так і за мажоритарними округами. Зараз дискутується питання про те, в якому форматі йти по списках партійних, чи це буде єдиний список, чи це буде дві колони, чи три колони, чи може навіть чотири колони. Головне, щоб соціологічно ми розуміли, що ефект, тобто кількість депутатів, отримана за партійними списками, сумарно буде більшою в нас, ніж в наших опонентів. Ну і очевидно, що ми пропрацюємо систему визначення єдиного кандидата по мажоритарному окрузі з усіх 225 кандидатів. Але найважніше при тій ситуації – це все-таки формування спільної ідеологічної платформи. Бо, ви розумієте, ми можемо домовитися, ми можемо вибори виграти. Що ми потім будемо робити в парламенті?
Щоб потім був якийсь результат.
Відповідно, «Свобода» вважає, що однозначно в переліку тих законопроєктів, які ми спільно маємо, давши меседж людям, щоб вони розуміли, голосувати, першочергові законопроекти, які допоможуть усунути наслідки режиму Януковича. Це і закон про імпічмент президента, це і закон про стратегічні підприємства і передачу приватизованих у державну власність, заборона приватизації енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній, повний контроль над природніми монополіями. Це от те, про що ми говорили з вами, заборона торгівлі землею сільськогосподарського призначення, це новий податковий кодекс, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Це закон про захист української мови. На другому етапі мають бути закони, які допоможуть будувати іншу систему влади в Україні. Це закон про люстрацію, реформа освіти, охорони здоров'я, судово-правоохоронної системи і таке інше. Зараз партія регіонів активно працює на те, щоб розбити з середини комітет опору диктатури, масу провокацій, намагання пересварити між собою. «Свобода» до остатку буде триматися, бо ми розуміємо, що ми і так, звісно, що як самодостатня політична сила можемо і подолати 5-відсотковий бар'єр, і здобути позитив, зокрема тут в Західній Україні, в мажоритарних округах, але для нас важливо входити в новий парламент в якості більшості, а не просто як опозиція. Через то ми наразі тримаємо контакт, консультуємося. Ну, звісно, що якщо цій владі вдасться розбити комітет опору диктатурі, ми будемо готові йти самостійно, але все-таки вважаємо, що більш ефективно було би в рамках комітету опору диктатурі.
Ну і в мене є інформація, що лідери 12 опозиційних партій Рівненщини вже об'єдналися для участі у виборах Верховної Ради. Чи відповідає це дійсно?
Ну, я можу вам сказати, що ми схвально ставимося в Києві до того, коли відбуваються інтеграційні процеси на місцях, причому в різному форматі ті договори можуть підписуватися. Важливо, щоб була координація. Тим більше тепер, що ж нам треба робити, щоб була координація депутатських фракцій. Бо справа не в тому, щоб в Києві задекларувати якусь позицію. Зараз от фракція «Свободи» має координувати свої дії з тими фракціями, які є від тих партій, які є в коді. Це має бути спільне голосування, це має бути будь-яка відсутність підтримки ініціатив влади на місцях. Ну, тоді це буде реальна опозиція. А якщо, знаєте, в Києві декларують одне, а на місцях тут відбувається голосування разом з партією регіонів, то це ж ніяка не опозиція.
Пане Олеже, як на рахунок об'єднання на Рівненщині, ваша точка зору?
Ну, власне, ми підтримуємо всі домовленості, які були підписані на День Соборності нашими лідерами, зокрема Олегом Ярославовичем. Звичайно, що для нас навіть вигідно, ну, тобто на місцях, так, ми повинні дивитися, що навіть якщо буде єдиний кандидат на округ, так, то щоб це була людина достойна, а не були ті негідники, які повдягають вишиванки і розказують, які вони великі патріоти перед виборами, а потім попадають в парламент, сідають на це червоне місце, червоне крісло і забувають про все. Про народ, про людей, про виборців.
І голосують разом з владою.
Це та, і голосують, стають тими самими тушками.
Ну і зараз говорять також багато про махінації, власне, в виборчому законодавстві. До чого готується готова «Свобода» і до чого слід бути готовим мешканцям, на вашу думку?
«Свобода», на превеликий жаль, зараз не представлена в парламенті, відповідно, ми не можемо впливати на процес ухвалення рішень. Ми засуджували парламентську опозицію, коли вони разом з владою проголосували за цей злощасний закон про вибори народних депутатів. Тим більше ота система 50 на 50, мажоритарно пропорційна, вона вже була в нашій державі в часи Медведчука, який був головою адміністрації Кучми, і формувалася для того, щоб зберегти владу Кучми. Ви згадаєте 2002 рік, коли перемогу за партійними списками отримав Ющенко і наша Україна, а спікером парламенту став Володимир Литвин від блоку «За єдину Україну». Чому? Тому що перекупили мажоритарників. Зараз партія регіонів активно використовує ту процедуру, і для них це є вигідний закон. Вони, до речі, зараз вже запустили по всій Україні так званих незалежних кандидатів, які, очевидно, будуть йти на вибори не від партії регіонів, а нібито як незалежні. Вони зараз дуже великі благодійники, роздаровують всякі комп'ютери, телевізори по школах і по дитсадках, гречку, там цукор, а насправді, прийшовши в парламент, будуть голосувати так, як скаже партія регіонів. Ну і зараз пішла така хвиля можливих навіть змін до того вже поганого закону. Це йдеться про подання 51 депутата від партії регіонів до Конституційного суду, де, очевидно, вони хочуть заборонити можливість балотуватися як по списках, так і по мажоритарному округу. Подейкують так само, що вони хочуть повернути норму в закон про можливість зняття з виборчих перегонів кандидатів в депутати. От те, про що говорив Осуховський Олег. Наприклад, визначаємо ми якогось спільного кандидата тут по Рівненщині. Він іде, іде, за 2 дні його беруть і знімають. Тобто проблема. Так, партія для себе, влади буде для себе так розчищати дорогу. Ну і навіть подейкують, що можуть вони ще бавитися з відсотковим бар'єром. Ви знаєте, що зараз встановлений 5-відсотковий прохідний бар'єр. Говорять навіть про 1%. Розумієте, влада відчула, що об'єднана опозиція їх переграє, Коли вони встановлюють 1% як бар'єр, то вони починають в парламент запускати, ну, вже, знаєте, всіх і вся. І тоді там і Литвина, і Мороза, там, і всіх інших своїх там кишенькових, Тигіпка десь там реанімують інших своїх кишенькових політиків і партії. Ну, але тут в даному випадку починає загроза проходження в парламент так само і якби таких відкритих українофобських політичних сил, як і лівого спрямування, так і таких відкритих московських партій, які сьогодні вже починають діяти в Україні. Так що влада грається з вогнем заради свого збереження. Ну, звісно, що який би не був закон, по такому закону будемо працювати. Будемо розуміти, що є маніпуляції, будуть фальсифікації, готуємося до того. Ну, як партія ми маємо усвідомлювати, що для нас з одного боку важливо переконати громаду, щоб за нас проголосували, з іншого боку важливо зберегти ті голоси. Адже, наприклад, на виборах місцевих в жовтні 2010 року «Свобода» втратила 270 тисяч голосів. Це майже 25% голосів, які за нас люди проголосували, але які не перетворилися, скажімо, в наших депутатів місцевих рад. Це різниця між екзитполами, між мокрими протоколами з мокрими печатками і реальним результатом.
Панове, на жаль, змушений закінчувати нашу програму, оскільки за браком часу вже потрібно завершувати. Дякую, що зголосилися, завітали. Глядачам нагадаю, це була програма «Майдан Свобода». Сьогодні ми до цієї студії запросили лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока та голову Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голову фракції «Свобода» в Рівненській обласній раді Олега Осуховського. Дякую, що приділили нам час. Дякую, що були з нами. До побачення.